Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол для справжніх техноентузіастів. Аксесуар, що дозволяє зазирнути всередину нашого смартфона, не знімаючи захисту. Це Spigen Ultra Hybrid Neo One MagFit. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна риса, що одразу виділяє цей чохол, це його унікальний дизайн. На прозору панель нанесено високоякісний цифровий друк, що детально імітує внутрішні компоненти вашого смартфона. В основі чохла лежить перевірена часом конструкція Ultra Hybrid від Spigen. Це поєднання гнучкої рамки з термополіуретану, що поглинає удари, та жорсткої задньої панелі з полікарбонату, яка захищає від подряпин і є ідеальною основою для малюнка. Завдяки фірмовій технології Air Cushion у кутах чохол забезпечує військовий ступінь захисту від падінь. Ця модель з позначкою MagFit оснащена вбудованим магнітним кільцем, що гарантує повну сумісність з екосистемою MagSafe. Ви зможете легко та надійно кріпити бездротові зарядки, гаманці, тримачі та інші аксесуари. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують чіткий та приємний тактильний відгук. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Підняті бортики навколо екрана та блоку камер не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин. Замовляйте Spigen Ultra Hybrid Neo One MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.